Сьогодні ми йдемо дізнаватися.
Ну, звісно, війна все поміняла. Ціни різко впали, всі машини продаються, нема таких машин, які би не продавалися.
А що ви продаєте?
Продаємо все, крім родини. Да, чотирнадцять. Ну, бізнес.
Сьогодні дихають всі свіжим повітрям, бо в цьому місці, кажу, саме свіже повітря.
Мої вітання в ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми йдемо дізнаватися, що та за якими цінами продають на луцькому авторинку. Позашляховик Mitsubishi Outlander дві тисячі восьмого року із ціною вісім тисяч двісті доларів. Двигун два і нуль дизельний та пробіг двісті двадцять шість тисяч кілометрів. Неймовірно гарний автомобіль Mercedes Е двісті двадцять з ціною дванадцять тисяч чотириста доларів. Рік дві тисячі десятий і об'єм двигуна два і два дизель.
І ось він, улюбленець багатьох українців – Renault Scenic. Об'єм двигуна один і п'ять дизель, дві тисячі восьмий рік і ціна п'ять тисяч двісті доларів. Чи змінились якось ціни на автомобілі від початку війни?
Е, ну, звісно, війна все поміняла, також і риночні ціни. Але це нічого не міняє. Люди приганяють машини, питаються на цьому якось зробити, бо жити потрібно, війна війною. Звісно, тут нелегко, але не легше ще тим, хто на сході. От. Ну, ціни різко впали, так само те розмитнення, теж воно дає своє. Але в цілому люди женуть, заробляють якось, живем.
Скажіть, а які марки, моделі, можливо, почали більше продаватися?
Ну, як, як такої одної, дві не можна назвати. Всі машини продаються, нема таких машин, які би не продавалися, скажімо так.
І ще одна актуальна модель серед Volkswagenів – Volkswagen Golf дві тисячі сімнадцятого року, проте ціна дещо висока – двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів. Проте пробіг тут дуже низький – шістдесят чотири тисячі кілометрів. Чи змінилися якось продажі автомобілів від початку повномасштабного вторгнення?
Звісно.
В яку сторону? Збільшились, зменшились, ціни як підросли?
Негативно. Негативно.
А ціни як? Підросли, знизились?
Підросли.
Ну, наскільки приблизно?
М, Якщо, грубо кажучи, е, Меган три в комплектації Bose коштував чотири тисячі чотириста євро в Нідерландах, то зараз п'ять, п'ять чотириста, типу дешевше немає. Відповідно, доставка виросла в ціні, розмитнення, курс долар-євро, і відповідно у нас ціни пішли вверх.
А з покупцями як? Є?
Тишина. Тишина. Нема покупців. Це все зв'язано з війною, ну, це що зима і з- ну, взагалі, типу, стан- станом в Україні.
А що ви продаєте?
Продаємо все, крім родини.
Volkswagen, Tiguan. Класна машина.
А яка ціна, пробіг? Взагалі варто таку купувати?
Да, Tiguan дуже хороша машина. Типа паркетник для міста, типа для дружини, для дітей, типа саме то. Вона висока, е, дівчина не, ну, типа бампером не, не зацепить бордюра, типа машина класна. Надійна, е, е, економічна.
Угу.
Хороша машина. дві тисячі дев'ятий рік, два нуль дизель, автомат, тринадцять чотириста.
Можливо, буде якась знижка на неї?
Да, чотирнадцять. Ну, бізнес.
І як ми бачимо, на луцькому авторинку Рено дуже полюбляють. І відразу п'ять автомобілів французького виробника: Рено Меган, Рено Сценік, знову Сценік, Меган і ще один Сценік. І, як на мене, ідеальний кросовер для міста Mazda сі ікс п'ять дві тисячі дванадцятого року з ціною тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Пробіг сто вісімдесят дві тисячі кілометрів і двигун два і два дизель.
Восьмий рік, один і шість. Підігріви задніх сидінь, передніх так само. Машинка пригнана з Німеччини вже з сертифікатом.
Не є підкраси якісь?
Є два підкраси невеликі, ну, без шпакльовки, а так,
Угу. Не бита?
ні.
Продажі з моменту початку війни.
Да, важче стало з торгами, зі всім, ну, машини стали в продажі, набагато стало.
А ціни якось змінилися?
Ціни більші, в Німеччині кругом піднялись ціни.
Угу.
Та й в нас, в принципі, ціни піднімаються.
Сьогодні не базарний день. Сьогодні не базарний день.
Так сьогодні ж четвер.
Ні, сьогодні не базарний день. Сьогодні треба тільки загоряти. Сонце вийшло і все.
Угу.
Сьогодні дихають свіжим повітрям, бо в цьому місті, кажуть, саме свіже повітря.
Відпочивати.
Ясно. Так, можливо, серйозно скажете, якось, можливо, змінились продажі, ціни зросли, знизилися з моменту початку повномасштабної війни.
Ну, якщо взяти в цьому році, то ціни піднялися.
Наскільки плюс-мінус?
чотириста-шістсот доларів попіднімалися ціни. З курсом, якби, розмитнення піднялося на сто п'ятдесят двісті.
Угу. А які моделі найбільше продаються? Можливо, є у вас якась така міні-статистика?
Шкода, Рено, Volkswagen. Бюджет такий до п'яти і до восьми, якби найбільш продава- продаваємий.
Автомобіль комфортний, шкіряний салон, є підігрів сидінь, мультируль, мультимедіа, коробка передач механіка, є клімат-контроль, кондиціонер, загалом все для комфортної поїздки. Отже, зі слів продавців можна зробити висновок, що повномасштабна війна внесла свої корективи і у продажі автомобілів. Ну, а ви дивилися програму «Луцький автобазар». На все добре і побачимось.